Так, друзі, всім привіт! Продовжую вам знімати свою майстерню, показую, чим тут займаюся, і розповідаю про певні етапи, чим займаюся наразі. Значить, сьогодні робив ось таку ластівку. Є в мене замовлення з Бразилії, з Тіктоку. До речі, зараз почав багато отримувати замовлень за кордон, тобто своїх з України людей чомусь зараз менше стало замовляти. А от з інших країн збільшилась кількість. Не знаю, можливо, скоріш за все, це трафік відео пішов більше на закордонну аудиторію, да, ніж на українську. І тому ось така справа по замовленням. Значить, як завжди, даю вам трафарети своїх іграшок. Можете зробити собі скрін і потім його просто роздрукувати на А4 і все. І все готово. Часто я кажу, що зробіть собі скрін і все, і проблема зникла. Але чомусь цього часто просто недостатньо, тому навіть сфотографував, зробив, скинув це в Pinterest, а вам скину ссылку, де ви зможете фотографію скачати і просто роздрукувати вже. Вже, думаю, більш детальніше вже нема куди. Так, про що? А я сьогодні займався, значить, отримав замовлення різнобоя. Я називаю такі замовлення різнобоєм. Тобто одна іграшка там бджола, одна ось така ластівка, там іде один дракон, динозаврик, пелікан і не пам'ятаю там ще щось. І тому переключатися з однієї іграшки на іншу, ну, якось воно проблематичніше, ніж, до прикладу, ось як отримав замовлення на 10 драконів, то що, встав, зробив їх, нарізав, все однаково, не відволікаєшся. Тоді чорною фарбою це все, ну, коли повирізав, пошліфував, це все зробив однаково і так далі. Тобто якось воно швидше процес іде. А от це коли переключаєшся з одного в інше, якось, не знаю, не можу я до цього звикнути. Все ж таки подобається, коли є якийсь певний масштаб. Бачите, позабивав все тут так, <clears throat> щоб вільного місця, ну тут немає, просто якихось відрізків не залишиться. Так само і тут, але я там ще хвости дракона частинки подобавляю, тобто буде ситуація та сама. Трафарети порозміщав таким чином, щоб воно максимально використати цей матеріал. Матеріал уходить, половину я вже використав і Ну, в общем, треба вже скоро замовляти знову. Так, розібрався трохи сьогодні з замовленнями. Повідправляв те, що планував, там руни відправив. Треба зробити ще один набір. Сьогодні замовив, ось дивіться, скільки коробок, бо є така проблема. Сьогодні займався ще логістикою, ну, в плані на Укрпошту відношу, ну, замовлення ці закордонні. А все воно як відбувається? Ти приходиш, там постійно якась черга. Не хочу образити тих працівників, які там працюють. Знаю, що в них там умови такі, що дай Боже. Але все одно, ну, це купа нервів, вони дуже повільні, ці жіночки на Укрпошті. Тому ми з дружиною самі реєструємо через, ну, за ноутбук сіли, да, зайшли на Укрпошту, їхній сайт, і там можна авторизуватися і самостійно створювати ці посилки. І так швидше. Але для цього мені необхідно і пакувати його тут. Тому що приходиш туди, там знову то коробки немає, то є велика коробка, вони її потім якось обрізають, дуже так незадовільно, коротше, працюють. Тому купив сьогодні ті коробки, які мені треба для, ну, переважно для цих відправлень. І справа піде швидше, бо дуже багато часу витрачаю на Укрпошту, насправді. Дуже багато часу. Подобається лише те, що там значно нижча ціна, ніж, ну, якщо порівнювати з Новою поштою, то, ну, такі нормальні ціни. До прикладу, щоб відправити замовлення в Сполучені Штати, то необхідно сплатити 600 гривень. За, ну, там, щоб іграшку, в середньому, щоб іграшку відправити в Сполучені Штати, то треба 600 гривень. І в Європу приблизно так само. З Новою поштою, то там історія інша. Це все X2, тобто помножити на 2, як мінімум. Ну, але сервіс, звісно, в Новій пошті класний, там все відслідковується. Ой, а та й таке. Але щоб зекономити, щоб бути трохи більше в плюсі, то не буду ж я витрачати все на Нову пошту. Та й тим більше і так багато відмов. Люди, коли чують, скільки коштує доставка, то більшість просто відпадає і все. До речі, ось це замовлення, що я зараз збираю із 7 іграшок, тобто, ну, 7 різних іграшок людина замовила з Бразилії. Він пише, в яку історію. Каже, в мене є станок ЧПУ, і я планую робити ну, такі самі іграшки, я хочу їх подивитися, ну і зробити щось схоже. Тобто, якщо ти, каже, не проти, то я хочу отримати твої примірники і від цього вже щось відштовхуватись. Ну, є знайомі, до прикладу, <laughs> яким я розказую таку історію, кажуть, та ну ти що, для чого ти ділишся, або чого в Ютубі це все показуєш. Я просто знаю всі ці нюанси, як це з цим всім працювати, тому скажу так, хто хоче зробити сам для себе просто одну іграшку для своєї там дитини, да, або для своїх близьких, от просто є хтось там рукастий і з моєю допомогою зробить ось цю іграшку, то ну що тут поганого? Ну нехай людина порадіє. Той, хто подивився, йому сподобалося, але він з якихось там причин може, але не хоче її самостійно робити, може замовити в мене, я звідси маю плюс. Другий плюс, людина подивилася відео, і мені скоро, я підключу монетизацію, і мені капне по-любому. Ну, тобто, що в цьому поганого? Тільки одні плюси. І третє, зараз багато вже отримую відгуків від вчителів, які шукають чим зайняти своїх ну, дітей у школі. І багато на гуртках або там на трудовому навчанні, не знаю, як воно там правильно називається зараз, беруть зразки моїх ось цих іграшок і щось там на уроках пиляють, стругають, вирізають, ну такого. Тобто відштовхуються від своїх можливостей і роблять щось подібне. Треба буде якось вам показати ці відео, бо мені одна вчителька скинула, які у них там вийшли лелеки, єдиноріжки, ну і так далі. Ну, приємно насправді подивитися. Звичайно, воно таке дитяче, знаєте, прям дитяче-дитяче. Ну, я не скажу, що я тут прям сильно розфарбовую. Тобто я намагаюся зробити максимально акуратно, щоб воно було, ну, як сказати, ну, щоб воно було гарне, тобто, щоб його можна було подарувати. Акуратно зроблене. А дитяче, воно, розумієте, воно таке, ну, ти дивишся, а воно, ну, от видно, що дитина намалювала, зробила, і воно таке прямо аж, не знаю, як вам описати. Тут треба вам показати, тут є декілька робіт, що мені скинули, вони такі, ну, дитячі, прям хочеться. Я б собі, до речі, ось тут в майстерні почепив би таких <laughs> для настрою, для енергетики, щось такого дійсно прям, знаєте, дитячого. Дорослий так не зробить. Як знаєте, як ото є Як буде почерк українською мовою? Ну, в общем, це. Ото як пишуть дорослі, да? Або і як діти. От діти, їхній от такий почерк, не сплутаєш ні з чим. Тобто, ну, він, ну, зовсім дитячий, як вони тільки починають це писати. От дорослий, якщо захоче повторити, то він так не повторить. Так само і з тими іграшками. Ну, вони такі класні, прямо аж хочеться їх потрогати, подивитися, як воно. О, то таке. Ось для того я це все роблю. Тобто, хто захоче зробити, буде робити, хто не захоче, не зробить. Той, в кого є можливості масштабувати це все, зробити на якихось там станках, фрезерах і так далі, буде його робити і без моєї допомоги. Я ось недавно слухав ще, оце ще цю історію розкажу і закінчу, хто слухає. <laughs> А може, це не дослуховує ніхто до кінця. Коротше, слухав в Тіктокі один ефір, і там столярі, ну там їх чоловік 8 було, вони можуть там конференції цілі проводити. І я слухаю, про що вони розмовляють, що планують і так далі. І один там з них розказував, як він їздить на замовлення десь за кордон. Тобто у нього виїзд 800 євро, просто що він їде на заміри. 800 євро. А їздить він туди з обладнанням. Одне з обладнання — це якийсь там такий 3D лазер. Якось він ставиш його в кімнаті, і він повністю кімнату оце сканує. І він коштує 32 тисячі євро. Ну, уявіть, про що вони там, які теми піднімають. <laughs> Тобто, ну, в людей інші задачі, інші цілі і так далі. Тобто, якісь більш серйозні майстри, да, вони на цей напрямок фанери, ЧПУ і так далі, вони взагалі не дивляться. Вони йдуть до чогось такого дерев'яного і так далі. Та й взагалі у людей дуже різні погляди, прагнення і так далі. Тому я ще раз переконався в тому, що хто хоче, той зробить, хто й не хоче, той не зробить. А той, хто має можливості, то він і без моїх відео зробить це в тисячу разів краще. Ну, якщо має можливості і бажання. Та й таке. Я роблю, кайфую від цього і ще більше кайфую від того, що це приносить користь. Бо в Ютубі колись теж в Тіктокі дивився, як же це було? Один хлопчина таким ножем вирізає з цільного шматка деревини, вирізає, як воно називається? Ну, такі як чашки, не знаю. Ну, такі чашки, коротше, вирізає.
Ну, прикольно, воно натуральне таке, дуже гарно робить. Але прикол в тому, що я, до прикладу, не розумію, як правильно сушити цю деревину, щоб можна було далі зробити виріб з цієї деревини, а далі, коли ти людині продаси, щоб воно ж, ну, не тріснуло. Ну, не знаю, це ж треба його правильно висушити якось. Ну, я в нього запитав, кажу, а як ти його сушиш? Він прочитав коментар, все. Каже, то я до цього довго йшов, та і ви сушіть, пробуйте. Тобто, ну, не поділився, він, ну, пожаднічав. Ну, я якби наче, ну, не сказав, та й не сказав. Але все одно, думка в тому, що багато зараз людей, ті, що десь щось вміють, навіть трошечки, от він там шаре зробить ті 2-3 кружки в місяць, але технологію, частиною технології він не поділиться. Тобто, ну, от, бо він сам якось і десь її вичитав. Він же ж не сам придумав, десь просто знайшов інформацію, як це зробити. Але, тим не менш, таким, якби наче дріб'язком, але не поділився. Будьте трошки добрішими, і світ обов'язково навколо вас так само буде добрішим в тисячу разів. Все, друзі, і так наговорив на 14 хвилин. Думаю, що і до цього моменту не всі додивляються. Все, друзі, всім жму руку. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Все, бувайте. Пока.